Доброго дня, дорогі діти! Тема сьогоднішнього урока – зона арктичних пустель. Особливості природи, поверхня, клімат, своєрідність рослинного і тваринного світу. Давайте з вами згадаємо за допомогою гри географічне положення зони арктичних пустель. Перейдіть, будь ласка, за посиланням та згадайте. Для тих, хто вже згадав, повторюю, зона арктичних пустель найпівнічніша з природних зон, розташовується в високих широтах Арктики. Арктична пустеля або Арктика займає територію Північного Льодовитого океану, прилеглих островів, Північні океани Америки і Азії та Європи. Зона включає острови Арктичного басейну, Гренландію, північну частину Канадського архіпелагу, архіпелаги Шпіцберген, земля Франца Йосифа, Північна земля, Нова земля, Новосибірські острови, а також вузьку смугу вздовж узбережжя Північного Льодовитого океану в межах півостровів Ямал, Гиданський, Таймир, Чукотський. Ніч і день у зоні арктичної пустелі тривають цілими місяцями. Зима сувора й довга, а літо триває малу кількість часу і холодну з максимальними температурами +1, +3. В довгу полярну ніч тільки місяць та зірки освітлюють холодні простори, та інколи на небі спалахує північне або полярне сяйво. Що ж таке полярне сяйво? Полярне сяйво – одне з красивих явищ природи на землі. Ви бачите його на малюнку. В цей час на небі горять та переливаються зеленим, жовтим, оранжевим та червоним кольорами величезні дуги. То небо пронизують яскраві промені стріли. Часом у повітрі немовби виснуть зелені занавіски. Їх нижня кайма раптом починає тремтіти. Вона випускає рожеві стрічки, небо спалахує, фарби то бліднішають, то стають яскравішими. Проходять непомітно години, сяйво згасає і знову настає темнота полярної ночі.
Та ось полярна ніч підходить до кінця. Над горизонтом з'являється зоря, а потім показується сонце. Спочатку всього лише на кілька хвилин. Кожний день воно піднімається все вище та світить все довше. Приблизно за місяць сонце вже зовсім не заходить за горизонт. Настає полярний день. Він триває, як і полярна ніч, кілька місяців. Але навіть улітку сонце не піднімається високо. Промені його лише ковзають по поверхні, гріють слабо, отож не можуть розтопити всього снігу та льоду. Літа, такого, як ми з вами звикли, теплого, з дощами, грозами, тут зовсім немає. Влітку завжди прохолодно, часто бувають холодні тумани, випадає сніг. А яка ж рослинність росте в арктичних пустелях? Поверхня льодовиків позбавлена життя. На сніговій поверхні в літній час поселяються деякі види водоростей, а на виступах корінних порід утворюється бідна рослинність із мохів і лишайників. На дні північних морів ростуть підводні рослини водорості. Вода під льодом охолоджується менше, ніж земля, і рослини під водою не мерзнуть. Як ви вже знаєте, вода в Баренцевому морі тепліша, ніж в інших північних морях, тому на його дні особливо багато водоростей. Водоростями живляться багато риб і морських тварин. Їх, в свою чергу, використовує людина. На ділянках, де сніг влітку встигає розтанути, формується рідкий рослинний покрив з лишайників і мохів, а також деяких трав'яних рослин і кущиків. Із трав'яних рослин зустрічаються тонконіг, вівсяниця, квасениця, сніговий жовтець, крупка, ломикамінь, пухівка та інші, а із кущиків дріада. Справжнім господарем Арктики називають білого ведмедя. Він і небезпечний хижак, живе на островах та узбережжі Північного Льодовитого океану. Білий ведмідь швидко бігає і спритно пересувається по крутих берегах та крижаних нагромадженнях. Лапи тварини мають перетинки між пальцями, це допомагає йому добре плавати, а білий колір хутра непомітно підкрадатися до здобичі. Товстий шар жиру захищає його від холоду. Живиться білий ведмідь рибою та тюленями. Полювання на білого ведмедя заборонено. А ви подумаєте, чому?
Він всеїдний, має гострий нюх, може відчувати труп кита навіть за 30 кілометрів під водою. Чудово плаває. Білий ведмідь може залишатися під водою тривалий час, затамувавши дихання. Живе у барлозі, виритій у снігу. Зимою самиця народжує до 3 сліпих ведмежат довжиною до 30 сантиметрів. Яка ж риба водиться у Баренцевому та Білому морі? Ці моря дуже багаті на рибу. В них водиться тріска, оселедець, морський окунь та камбала. Життя тварин пов'язане з водою. Арктичні пустелі – справжнє царство тюленів. Ці тварини здебільшого великі ссавці, довжина тіла буває від 1 до 6 метрів, а маса від 20 кг до 5 тонн. Тюлені плавають, як риби, проте на суходолі вони дуже незграбні. Також тут водяться і моржі. Моржі – це великі ссавці довжиною до 4 метрів і масою понад 1,5 тонни. Мають шкіру товщиною 3-4 см. Характерною ознакою моржів є пара бивнів довжиною 70-80 см. Ось вони. Ними тварина риє дно, шукаючи молюсків, а також пробиває лунки у кризі для дихання. А які ж птахи водяться в арктичних пустелях? З птахів поширені біла куріпка, полярна сова, влітку на узбережжях поширені гага, чайка, поморник та полярна крачка. Ось перед вами полярна сова. Сьогодні ви познайомилися з природою, рослинністю, тваринами арктичних пустель. Тому домашнє завдання буде таке. Випишіть у зошит назви рослин, тварин, птахів арктичної зони. А з поданих малюнків виберіть яку-небудь тварину арктичної зони, яка вам найбільше сподобалась, та намалюйте її. Дякую за увагу. Всього найкращого!